Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні ми молимося до Пресвятої Богородиці, довіряючи їй усе, що носимо в серці. Кожен із нас має свої наміри за рідних, за мир у сім'ї, за здоров'я, за духовну підтримку, за подолання труднощів чи за тих, хто особливо потребує Божої опіки. Принесімо ці прохання до Матері Божої з вірою, що вона заступається за своїх дітей і веде їх до Христа. Нехай ця молитва стане для нас моментом Божої благодаті, зміцнення та надії, яку Богородиця дарує тим, хто щиро до неї прибігає. Розпочнімо акафіст із довірою та відкритим серцем. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Непереможні владарці на честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо тобі, раби твої, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб звати тобі: радуйся, невісто неневісная. Ангела відпоручника було зіслано з неба привітати Богородицю. Та коли він побачив твоє втілення, Господи, то глибоко вражений, так промовив до неї своїм безтілесним голосом.
Радуйся, бо через тебе радість засяє. Радуйся, бо через тебе прокляття щезне. Радуйся, Адама з упадку піднесення. Радуйся, Євиних сліз осушення. Радуйся, висота для людського розуму недосяжна. Радуйся, глибино і для ангельського розуму непроглядна. Радуйся, бо ти стала престолом Царя Господа. Радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зоре досвітня, провіснице сонця. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо тобою створіння обновляється. Радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося. Радуйся, невісто неневісная.
Бачачи себе чистою, Пресвята Діва рішуче відповіла Гавриїлові: «Дивних слів твої душа моя неспроможна збагнути, бо про яке зачаття в дівственному лоні ти можеш говорити, виголошуючи Алелуя». Тайну незбагненну збагнути бажаючи, запитала Діва Божого посланця: «Скажи мені, як з непорочного лона дівичого може син родитися?» А він зі страхом відповів їй, кажучи:
Радуйся, в невимовну постанову Божу втаємничена. Радуйся, повірнице тайн, мовчанкою вкритих. Радуйся, започаткування чудес Христових. Радуйся, осново правд віри щодо Нього. Радуйся, драбино небесна, що Бог зійшов нею. Радуйся, мосте, що сущих на землі ведеш до неба. Радуйся, чудо для ангелів придивне. Радуйся, поразко тяжка для диявола. Радуйся, бо світло зродила пречудне. Радуйся, бо ти не виявила нікому, як це сталося. Радуйся, бо ти пізнання мудреців перевищуєш. Радуйся, бо ти розум вірних просвічуєш. Радуйся, невісто неневісная.
Сила Всевишнього обгорнула тоді непорочну діву, і вона зачала, а плодотворне своє лоно вчинила немовби родючою нивою для тих, що хочуть збирати плоди спасіння, співаючи Алелуя. Маючи Бога в лоні своєму, поспішає діва до Єлизавети, а дитя тієї, як тільки почуло її привітання, зраділо і заворушилось, і тим, наче піснями Богородицю привітало.
Радуйся, галузко рослини нев'янущої, радуйся, бо ти придбала плід безсмертний. Радуйся, виховнице виховника чоловіколюбного, радуйся, бо ти породила дателя життя нашого. Радуйся, ниво родюща багатство милосердя. Радуйся, трапезо пребагата на дари помилування. Радуйся, бо через тебе рай наново зацвів розкішне. Радуйся, бо ти даєш душам пристановище. Радуйся, приємне молитви кадило. Радуйся, всього світу очищення. Радуйся, благовоління Боже для смертних людей. Радуйся, довір'я смертних людей до Бога. Радуйся, невісто неневісная.
Бурею глибоких сумнівів охоплений, збентежився праведний Йосиф, і, знаючи тебе дівою, подумав, що ти непорочна була кимось зведена. Але, пізнавши, що ти зачала від Духа Святого, промовив «Алелуя». Почули пастирі, як ангели величають Христа, що в людському тілі прийшов на світ, і поспішили до нього, як до пастиря, а побачивши Бога, як те ягня непорочне, вигодуване в лоні Марії, привітали її словами.
Радуйся, мати ягнятка і пастиря, радуйся, кошаро овець духовних, радуйся, захисти від ворогів невидимих, радуйся, ключі, що райські двері відмикаєш, радуйся, бо небеса тішаться з землею, радуйся, бо земля веселиться з небесами, радуйся, апостолів славо безупинна, радуйся, подвижників сило непереможна, радуйся, осново віри непохитна, радуйся, світле пізнання благодаті, радуйся, бо через тебе пекло опустіло, радуйся, бо через тебе ми в славу зодягнулися, радуйся, невісто неневісная.
Богопровідну зірку бачивши, мудреці пішли за її світлом, немов за світильником, царя могутнього шукаючи. А знайшовши, приступили до недоступного і закликали з радості «Алелуя».
Коли сини халдейські побачили на руках діви того, хто руками своїми людей сотворив, і владику в ньому пізнавши, хоч і прийняв він вигляд людський, поспішили дарами його вшанувати, а благословенно між жінками привітали.
Радуйся, мати зорі незаходимої, радуйся, світанку дня таїнственного, радуйся, бо ти вгасила вогонь спокуси, радуйся, бо ти просвіщаєш визнавців Святої Тройці, радуйся, бо ти позбавила влади нелюдяного мучителя, радуйся, бо ти явила Христа Господа чоловіколюбця, радуйся, бо ти визволяєш людей від служби ідолохвальної, радуйся, захисниця від учинків зіпсуття, радуйся, бо ти спинила вогнепоклонство, радуйся, бо ти пригасила полум'я пристрастей, радуйся, вірних провідниця до мудрости, радуйся, веселости всіх поколінь, радуйся, невісто неневісная.
Здійснивши пророцтво про тебе богоносними проповідниками, вернулися мудреці до Вавилону, і всім про тебе, Христе, проповідуючи, поминули вони шаленого Ірода, нездатного співати Алелуя. Освітивши Єгипет світлом твоєї правди, ти розвіяв темряву облуди, бо ідоли його, Спасе, впали, не встоявши перед силою твоєю, а ті, що їх позбулися, привітали Богородицю.
Радуйся, роду людського поправо, радуйся, нечистої сили погубо, радуйся, бо ти лукавство обману стоптала, радуйся, бо ти ідолів облуду викрила, радуйся, море, що фараона душевно потопило, радуйся, скеле, що спрагнених життям напоїла, радуйся, стовпе вогненний, що сущим у темряві дорогу показує, радуйся, покрове світу, ширший від облаків, радуйся, поживо, що манну заступила, радуйся, служебнице гостини святої, радуйся, земле обіцяна, радуйся, земле молоком і медом текуча, радуйся, невісто неневісная.
Маючи покинути цей світ облудний, Симеон прийняв тебе як немовля на руки свої, але пізнавши в тобі правдивого Бога, здивований твоєю невимовною премудрістю, він закликав Алелуя. Новий твір показав Творець, коли прийшов між нас свої сотворіння, бо зачався божественно в непорочному лоні і вийшов з нього, зберігаючи його таким, як було перед тим ненарушеним, щоб ми, подивляючи це чудо, співали Богоматері.
Радуйся, квітко нетлінності, радуйся, віночку чистоти, радуйся, воскресення прообраза ясний, радуйся, ти, що життя ангелів показала, радуйся, дерево, що родиш овочі на поживу вірним, радуйся, деревино ряснолиста, що багатьом дає захисток, радуйся, бо ти породила відкупителя для поневолених, радуйся, бо ти породила провідника для заблуканих, радуйся, судді праведного ублагання, радуйся, багатьох гріхів прощення, радуйся, надія безнадійних, радуйся, любове вище понад усі бажання, радуйся, невісто неневісная.
Побачивши чудодивне народження, віддалімся від світу і думками перенесімся на небо. Бо ж на те Всевишній Бог з'явився на землі як смиренний чоловік, щоб на небо піднести тих, що співають йому Алилуя. Увесь був на землі, але й неба не покинув був незбагнений Бог Слово, бо це незмінною місце перебування було, а божественним сходженням і народженням від Богом вибраної діви, що чула такі привітання.
Радуйся, бо ти вмістила Бога невмістимого, радуйся, величного таїнства браму, радуйся, для невірних новино нечувана, радуйся, для вірних похвало найвища, радуйся, пресвята коліснице, сущого на херувимах, радуйся, осідку преславний сущого на серафимах, радуйся, бо ти супротивності погодила, радуйся, бо ти дівство і материнство поєднала, радуйся, бо через тебе провина прощена, радуйся, бо через тебе рай знову відчинений, радуйся, ключе до Царства Христового, радуйся, надіє добра вічного, радуйся, невісто неневісная.
Усі ангельські сили здивувались величності Твого втілення, Христе, бо неприступного Бога побачили як приступного для всіх чоловіка, що з ними перебуває і чує від усіх Алилуя. Бачимо, що промовці велемовні, наче риби німі перед Тобою, Богородице, бо неспроможні пояснити, як то ти дівою перебуваючи породити змогла. А ми, подивляючи це таїнство, з вірою взиваємо.
Радуйся, премудрости Божої вмістилище, радуйся, провидіння Божого скарбнице, радуйся, бо ти мудреців немудрими являєш, радуйся, бо красномовці перед тобою німують, радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розум утратили, радуйся, бо перед тобою замовкли ті, що різні вигадки видумували, радуйся, бо ти атенців лукавих хитрощів розвіяла, радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила, радуйся, бо ти з безодні незнання виводиш, радуйся, бо ти пізнання багатьох просвіщаєш, радуйся, кораблю тих, що хочуть спастися, радуйся, пристане плавби життєвої, радуйся, невісто неневісная.
Світ спасти бажаючи, прийшов Творець, як сам обіцяв, та був пастирем нашим, як Бог, що з любові до нас став чоловіком, щоб як чоловік прикликати чоловіка, а як Бог, щоб почути від нас Алилуя. Ти охорона дівам, Богородице Діво, та й для всіх, що до тебе вдаються, дав за охорону тебе пречиста неба і землі Творець, що твоєму лоні поселився, і всіх нас навчив взивати до тебе.
Радуйся, дівичості підпоро, радуйся, брамо спасення, радуйся, основоположнице духовної обнови, радуйся, подателько Божої ласки, радуйся, бо ти відродила нас у грісі зачатих, радуйся, бо ти нерозумних спам'ятала, радуйся, бо ти знищила того, що псує душі, радуйся, бо ти породила сівача невинності, радуйся, світлице непорочного подружжя, радуйся, бо ти вірних з Господом поєднала, радуйся, дівиць виховнице чудова, радуйся, душ святих дівственна окрасо, радуйся, невісто неневісная.
Пісня найкраща буде ніщо в порівнянні з багатством милосердя Твого. І хоч принесемо Тобі, Царю святий, стільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойного супроти тих дарів, які дав Ти нам, що співаємо Алилуя. Світлопромінним світильником стала Пресвята Діва для тих, що перебувають у темряві, бо запалила світло надприродне і провадить усіх до божественного пізнання, просвічуючи блиском людський розум, тож вітаємо її за те привітами.
Радуйся, проміння сонця духовного, радуйся, сяйво світла невгасаючого, радуйся, блискавко, що душі прояснює, радуйся, що страхом грому ворогів проймаєш, радуйся, бо ти світлом променистим засіяла, радуйся, джерело ріки повноводної, радуйся, прообрази животворної купелі, радуйся, від скверни гріховної очищення, радуйся, купеле, що сумління обмиває, радуйся, чашо, що з неї радість черпаємо, радуйся, запаху пахощів Христових, радуйся, життя повне таїнственної радости, радуйся, невісто неневісная.
Обдарувати ласкою бажаючи і простити людям давні гріхи, усіх довгів проститель сам прийшов до тих, що віддалилися від його ласки, і, роздерши їх довгові зобов'язання, від усіх чує Алилуя. Оспівуючи Твоє дитя, величаємо й Тебе, Богородице, як живу святиню, бо Господь, що держить усе в своїй руці, поселився Твоєму лоні, освятив, прославив і навчив нас усіх співати Тобі.
Радуйся, мешкання Бога і Слова, радуйся, свята над святими, радуйся, кивоте Святим Духом позолочений, радуйся, скарбе життя невичерпний, радуйся, вінче коштовний володарів побожних, радуйся, похвало чесна священників богомільних, радуйся, непорушна вежо церкви, радуйся, непохитна опоро держави, радуйся, бо в тобі запевнення нашої перемоги, радуйся, бо через тебе вороги згинуть, радуйся, тіла мого оздоровлення, радуйся, душі моєї спасення, радуйся, невісто неневісная.
О всехвальна Мати, що породила понад всіх святих святіше Слово, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасти та охорони від мук вічних тих, що співають ради Тебе Алилуя. О всехвальна Мати, що породила понад всіх святих святіше Слово, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасти та охорони від мук вічних тих, що співають ради Тебе Алилуя.
О всехвальна Мати, що породила понад всіх святих святіше Слово, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасти та охорони від мук вічних тих, що співають ради Тебе Алилуя. Непереможні владарці, на честь перемоги ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо Тобі, раби Твої, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб звати Тобі, радуйся, невісто неневісная. Ангела відпоручника було зіслано з неба привітати Богородицю. Та коли він побачив Твоє втілення, Господи, то глибоко вражений, так промовив до неї своїм безтілесним голосом.
Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття щезне, радуйся, Адама з упадку піднесення, радуйся, Євиних сліз осушення, радуйся, висото для людського розуму недосяжна, радуйся, глибино і для ангельського розуму непроглядна, радуйся, бо ти стала престолом Царя Господа, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить, радуйся, зоре досвітня, провіснице сонця, радуйся, лоно божественного втілення, радуйся, бо тобою створіння обновляється, радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося, радуйся, невісто неневісная.
Прийми, о всеблагопомічна пречиста Госпоже, Владичице Богородителько, ці чесні дари, що тобі єдиній належаться, від нас, недостойних рабів Твоїх. Ти з усіх родів вибрана, Ти показалася вищою від усього небесного і земного творіння, тому що через Тебе Господь сил був з нами, і через Тебе ми Сина Божого пізнали, і сподобилися святого тіла Його і пречистої крові Його. Тому блаженна єси в родах родів, богоблаженная, бувши від херувимів світліша і серафимів чесніша. І нині всехвальна і пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних рабів Твоїх, щоб ми ізбавилися від усяких хитрощів лукавого і від усякого підступу, і що збереглися ми непошкодженими від усякого диявольського отруйного нападу. Але молитвами Твоїми аж до кінця збережи нас неосудженими, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, посилали славу, хвалу, подяку і поклін за все у Тройці єдиному Богові і Сотворителеві всього, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Премудрість. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь.